Привіт! Сьогодні на каналі Саш.
Мені допомагатиме Бублик.
Значить так, поставте лайк. Вот.
О, класно получилось.
Я вам казав, вот, грати так і побачити, і поставити лайк.
Я побачив, я побачив.
А може на мій? Та перший? Не знаю.
О, вау, летимо.
Так.
А ти зможеш ще раз полетіти?
І ось так.
О, круто.
Ну, бачите. І ми граємо знов Fortnite. Та джапус.
Обережно, не впади.
І мене тут. Я. А! Що там?
Спробуй другого персонажа.
І починаємо грати.
Ура, ура!
Я знаю. Ми їдемо, їдемо, їдемо. Ось туди. Трактор їде по дорогу. Він хоче і їхати. Туди, куди я мав, куди я і мав. Це наш увесь острів. Ось там я поставив краб. Це вулкан. Там був колись дракон. Годзілу суміщав, і це місто стало ось таким. І хмари появились. Ну, багато умот поставили. Туди їдемо. Ми маємо захватити одну із них. Це їх. Спочатку їх знайти треба. І їх захватити потім. Убито є. Па, є, па, є, па, є. Ось тут. Аромат. Ну, звуки не так сильно можна чути. Усе, починається розбор. Ось що вийшло. Ми маємо увесь бас захватити. І я один прикол побачив, який можна робити ось цю штуку. Ну що?
І ще залутати. Що тут є? Ну, нам чи треба і божа убити. Я просто так захотів. Ми. Це бос. Ми його сьогодні уб'ємо. Не знаю як. Я забрав. Пушки треба усі назбирати, так? Я так і роблю. Добавимо ось таку бутилку. І такий золотий пещик. Значки нам не потрібні. А може, я одну із них получу, а може, ні. Коротше, не знаю. Йдемо ще й магазин. Мені треба одну річ покупити. Вона дуже дешева. Ні. Так. І поїхали. Мені туди треба просто. Мені треба туди просто. Я просто без чого не можу. І поїхали. Достріляємо, я поїхав. Ви не дізнаєтесь. Хай вони убивають, мені все рівно. Я за цей час усе залутаю. Ну, я мушу залутати. О-о-о, вот это поворот. О-о-о, вот это поворот. Одне тільки залишилось. А, ні, тут усе міняється. Ми покупляємо ще. Усе є, усе є. Ну що я маю робити? Ну скажіть. Нічого. Право. Я маю право.
Yes. Вона є. Вона мені хпшку зняла. І броню. Так. Поїхали за золотом. Ідемо. Копаємо. Металу наше є багато. Його нам так багато не треба. І усі пішли, крім мене. Ми чекаємо, коли цей поїзд увесь дойде. Ми сьогодні за хлоп. Ми його зараз. Тихо, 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 тихо. Ви бачили, скільки він мені хп зняв? Усе забираю. До мене просто хтось дзвонив. Якісь тячки. Починаємо грати. Ну, мене вбили. Коротше, ми на чому закінчимо. Сьогодні був Саша. І а, ні-ні-ні, туди не їдемо. Коротше, поїдемо туди. Ну, по моїм плану. Такі у мене плани на сьогодні. Так, хто мене знайде, у мене ім'я Вигосоке. Тільки не питайте, де я знайшов це ім'я. Наверху там напише маленькими білими штучками. Ну так і так і так і. Сьогодні нам додали нові сундуки. Дуже, дуже, дуже. Вони класні. Вам сподобається. Дуже.
Я ламаю датчики, але потім не було сирен. І завжди сирени у нас. І лунає по моїм звукам. Ай, мене вбили. Щас. Коротше, ми не залутаємо міфіки. А мені дуже треба міфіки. Через що я міфіки їх користуюсь. Не забувайте про магазин. Там ви знаєте якийсь пароль. Я вам не буду розказувати якийсь інакший пароль у мене. Я його ще не вивчив. Він крутий. Думаю. І описання у роликах. Завжди ставте лайк і підписуйтесь. Сьогодні я був з вами. І так, на чому ми зупинили? На що ми зупинялись? Ну, в такому відео, так? А, я думаю, що настоящий игрок. Игрок номер 4. Так. Yes. Уровні мені треба. Я, короче, туди лечу. Туди. Ну, куди мені ще їхати? Туда, туда і туда. Я ніби дурной и нет. І гажить чуть. Карточка. Я сьогодні багато получив карточок. Синю, фіолетову, ще золотої не дійшов. Хто побачив, де там місії, там є така сіра карточка. Заходите у неї. І там є усе. Ну, їх треба банк ограбити. Вони так просто їх не получають. Та ури. О! Знаєш, міфік. А, ні, не міфік, не міфік. Я просто граю, так, я граю і граю. Мені треба міфіки залутати. Просто надо. Надо. Дуже сильно. Сильно, сильно. А що мені ще робити?
Короче, така. Така ігра. Я не можу попасти. О, попав. Один міфік! Один міфік буде же у нас. Чи я просто так кажу один міфік. Ще не лутай. Ще не лутаємо, ще не лутаємо. Мене майже не вбили, мене майже не вбили. Хух! Бачили один міфік? Мене хотів убити. Сюди багато хочуть їхати. Ну ви не мрійте. Один є міфік, так? Є, є. Я ніби як міфіку. Я ніби лутаю міфік. Та, я лутаю міфік. Ай, мене вбили. Нічого, нічого. Давайте ще ж міфік одного, ну хоч получимо, ну одного. Давайте. Давайте, ну ставте лайки за це відео, як мене вбивають. Ну хто так мене вбиває? А, що скажіть, мої друзі, підписчики. Ну хто мене так вбиває? Ну, в мене немає ніяких планів. Хто має план, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Чия є така. Залутати сундуки мої. Ще далі мої сундуки. Та ще й мій друг був. А ні. Чекайте, чого? Ну, Тимур, давай. Тимур, на жаль, не буде мати міфіки. Ну, це буде мої міфіки. Міфіка усі мої, я нікому не дам. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Міфік когось є, кого немає. Так. Так. Куриця і так. Пара. Бара, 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 бір, бір, бір. Комусь треба одне запрошення? Не треба.
Нікому. Так? Так. Сьогодні один. Двоє чуваків летять. Ну суп. Їх двоє, так? Що ми маємо зробити? Їх убити, так, правильно. Ну, хто вгадав? Поставте ще один лайк і підпишіться. Тільки останній раз. Я чекаю, коли будуть лутати. Наші сокровища. А, ні, вони хочуть, я потратив своє золото. Ні, ми не будемо тратити. Хто хоче, значить, ні туди не захоче. У мене мало золота. Це на очах. Не все. Ух, а що? Підніміть цю руку. Я правий і нет. Так, я правий. У мене все у мотлуху. О, золота лама. Я хотів вам сьогодні розказати, нам додав мод золоту ламу. Чого ж ніхто туди не йде? Ще, ще. Випали. Хто у мене стріляє? Я був знімав. Все, до побачення. Я був у роликі. Так.